Однозначно, треба пробувати. А воно все зовсім уже по-іншому. Стала по-другому мислити. Це працює. Дівчата, це працює. У мене це спрацювало. Я стала кайфувати. Такі, да, відносини з їжею у мене налагодились. Я стала прислухатися до себе. І я не голодна. Я не голодна, мені класно. І я завжди думала, їда – це ворог. Ну, навіщо я це їм? А це там відкладеться, там відкладеться, а це хліб, пхаю щось в себе, їду в машині, їм щось. Вона просто-напросто псує моє життя. І я завжди, кожну хвилину, я про неї думала. Там печиво, я його люблю, я його завжди собі забороняла. Так а воно є, воно лежить, і мені не хочеться. І ви навчили мене їсти. Я обов'язково піду і в третій, і в четвертий курс. Мені треба розібратися і довести це діло до кінця. У мене змінилося життя з їжею, бо це була величезна проблема в моєму житті.